Салют, кіти, вітаю всіх вас. Сьогодні у нас останній день лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять восьме лютого, дев'ятнадцята дев'ятнадцята за середнім українським часом. Мене я Фелікс Вексельман, розпочинаємо прямий ефір на тему запуску нашого телеграм-міні-додатку, що називається VEXEL, що в перекладі з німецької міняти. Ви зможете обмінювати ваш час, ваші знання на гроші. Так. Дайте, будь ласка, в чаті реакцію, чи є звук, чи є зображення. Якщо все окей, то тоді полетіли. І так, головна ідея цього міні-додатку заключається в тому, що ви можете тут навчатись. У нас є два безкоштовних курси, один з ручною мануальною торгівлею, другий з алгоритмічною. І використовуючи ці знання, тобто сформувавши певну статистику, надіславши її нам, заробляти. В процесі навчання ви також можете виконувати певні завдання, а тут можете обрати ту вакансію, що саме вас цікавить, і почати заробляти разом з нами. Виконуючи завдання, наприклад, підписатися на соціальні мережі тощо, певні активності, ви теж можете отримувати наш внутрішньосерверний токен, внутрішньо, внутрішній токен VEXEL, який ми ще запустили приблизно так у дві тисячі двадцять другому році. Бачу, що троє на ефірі. Дайте, будь ласка, реакцію, чи нормальний звук, чи нормальний, чи нормальне зображення в чаті. От. Також партнери, в тому числі, от, централізовані біржі, децентралізовані біржі, а також ключові лідери думок.
Так, якщо у когось є запитання, і за найкраще запитання ми сьогодні розіграємо певні призи, от, то їх задавайте. А, призи у нас будуть а, досить простими. Так, вітаю, Степане. От. Ми запускаємо свій власний мерч. От. Це буде футболочка. Єдине, що вона прийде не одразу, десь там деякий час, поки її доставлю до вас, так? О, з таким аватаром зараз покажу. Ось така футболка з банкнотами VEXEL саме. Єдине, що вона буде йти деякий час, тому що йде зі Сполучених Штатів. Якість дуже-дуже висока. От. І хто напише найкраще питання щодо додатку, той і зможе її отримати. Також ми розіграємо ще ось такий момент, що е, хто вгадає ціну на завершення нашого, е, нашої ами, а вона завершиться у нас о дев'ятнадцятій сорок п'ять приблизно, да? Тому пишіть по, саме по криптовалюті тон. І у кого ціна буде найближча на момент от, завершення ами. Ну, на, на, треба написати зараз, тобто не на кінець ами. От. Напишіть, е, яка ціна буде, і хто буде ближче, той получить теж від нас невеличкий бонус, уже грошовий. Відправимо одразу через Telegram просто на гаманець. Якихось там двадцять п'ять доларів. І так, поїхали. Щодо тут більш детальніше. Натискаючи цю кнопку, так, ви можете от до супорту до нашого е, задати питання. Ось тут деякі питання, якщо вони будуть накопичуватися, то ми будемо сюди їх загальні ці питання додавати. От. Також, коли ви розпочинаєте робочий день, ви натискаєте Work і вам зараховуються теж бонуси. Якщо ви заходите кожного дня, вам також ці бонуси нараховуються за те, що ви щоденно заходите у додаток. І головне виконувати ось ці активності. В принципі, бот вам буде нагадувати про ці активності. Якщо вони з'являються, ці нові активності, він вам буде нагадувати, що з'явилася така активність, ви можете отримати, окрім нашого внутрішнього токену VEXEL, ще буде там призовий пул на, наприклад, півмільйона нової такої монети, що залістилась Пі.
Так, бачу Ренобара, дякую. От. Він буде вам нагадувати. Єдине, що поки що він нагадує на українській мові, а сам налаштований тут на англійській мові. З часом ми зробимо так, що ви будете обирати спочатку мову, і тут буде все на українській мові, якщо ви обрали українську мову, а нагадування буде одразу на сьома мовах, ну, нам це займе деякий час, поки ми перекладемо на сім мов. Так, три, два, вісім, один. Добре, занотували. Ренобаре, яка буде ціна у дев'ятнадцять сорок п'ять за київським часом, тобто на завершення сьогоднішньої АМА-сесії? Хто буде найближча ціна, треба зараз написати одразу. У кого буде найближча ціна, той отримає двадцять п'ять ю ес ді ти. А, от. А е, хто, е, скажімо так, ну, це знає тільки, мабуть, самі, самі най, ті, що новіші наші, знає, най, ті, що були з самого початку, да? Не буду це питання задавати. Щодо тішки, да, як ми її розіграємо? Просто, скажімо так, рандомом. От скільки у вас є людей, да, ми просто візьмемо в тому порядку, як ви написали в коментарі, тобто, наприклад, Степан один, Трампам два, Ніколай три, Ренобар чотири. От. І так рандомно розіграємо і відправимо вам цю футболочку. Єдине, що це займе деякий час, вона поки напечатається, поки приїде, ну, до літка якраз, коли буде вже сонечко, вона до вас обов'язково а, приїде. А, щодо токеноміки, ви не задаєте питання щодо токеноміки самого а, токену. Ідея була спочатку, ну, я тоді сам е, відповім. А, ми за найкраще питання ми хотіли розіграти тішечку. Ну, ви їх не задаєте, тому я думав, що просто будемо рандомно. Якщо хтось задасть питання, серед тих розіграємо. Ви не задаєте питання щодо токеноміки, сам розповім. Ми хочемо запустити, спробувати цей токен першого травня, виходить, да? першого травня, ось вони. Такс. Такс, ваші результати. От, першого травня, коротше, первого апреля, да, на день дурака мы запустим этот токен. Тому що це, по суті, по фану, ми не знаємо, чим це завершиться, так, для нас насамперед. Ви, по суті, нічим не ризикуєте. Так, Трампамп, Трампамп сміється. Да. От. Е, ну, думаю, що за місяць ми його запустимо. Спробуємо запустити на е, цьому, на одному з Fire Launch. Що це буде? Газпамп, либо чи мемпад, ми ще подумаємо. Адже е, ідея така, ну, досить-досить цікава по факту.
От. Токеноміка, вона зашита в саму платформу MemPad, і трохи з часом ми йому публікуємо. Коли ми оберемо, все ж таки, це буде MemPad чи GasPump, так? Там е, трошки різниця ця токеноміка. Почається таким чином, що я одразу викуплю певну частину цих токенів для того, щоб мені було чим вам роздати дроп. До речі, якщо ви зараз виконуєте всі завдання, то ви отримаєте, по суті, по плюс два нулі до ваших токенів. Тому що завтра вранці, ну тобто сьогодні вночі в нуль нуль нуль, відбудеться деномінація. От. І буде інший, <laughs> дві відповіді даєте. Все, дали відповідь, на цьому зупиняємося. От. Відбудеться домінація, ми заберемо два нулі. Вітаю, вітаю, Ірина. Ми заберемо два нулі, і виходить, що ті, хто сьогодні нафармить найбільше, ну це так як early, early birds, ви отримаєте їх в два рази, ну, там, де, де, в сотні разів більше цих токенів на первинному етапі, ніж всі ті, хто прийдуть потім. От. Тобто я викуплю двадцять відсотків саплаю одразу. От. І потім буду кожен день купляти цей токен на Fair Launch на один тон, в незалежності від суми. Получається таким чином, що за рік, якщо ми за рік не вийдемо на, на цей, на StoneFi чи на DeDust, тобто на вже не на Fair, не на Fair Launch, а вже на DEX. Якщо ми за рік не, не вийдемо, то я витрачу там триста шістдесят п'ять тонн. При сьогоднішній вартості я викуплю там на тисячу доларів. От. Якщо буде змінюватись ціна, то буде більша ціна. Тобто так я буду викупати. І таким чином виходить, що навіть якщо е, хтось із вас почне продавати, чи хтось взагалі буде продавати, моя ціна завжди буде усереднюватись, тому що я на двадцять відсотків відкупив, тобто я відкупив одразу на, е, цей, на, на двісті тонн, одразу відкупив, от, е, а кожного дня відкупляю тільки на один. Тобто моя ціна, ну, майже буде від точки входу не відрізнятися. Тому ви свою те, такі токени отримуєте по ті, що я відкупив, по дуже-дуже хорошій ціні по факту. От, а продасте вже по дуже-дуже хорошій. Єдина умова, дроп отримують тільки ті, хто, по-перше, виконує завдання і має токени у себе. Тобто придбає хоча б на десять тонн цих токенів. десять тонн – це приблизно тридцять доларів. І не буде продавати до того часу, поки ми не зробимо лістинг. Тому що ми будемо зацікавлені в тому, щоб тримати ці монети в подальшому. Ось така ідея. Що ви щодо неї думаєте, напишіть. От, ми зі свого боку, зі свого боку, можливо, якось її дооформимо. Тобто на ком'юніті у нас іде, виходить, двадцять відсотків я викупаю для дропу, так, одразу. Те, що я потім докупаю, так, я, можливо, в подальшому продам, можливо, не буду продавати, можливо, залишу його в, просто в пулі ліквідності. Мені здається, що краще залишити в пулі ліквідності. Ось таким чином. От. І все інше у нас буде просто в оберті. Подивимося, як, яку ще утиліті ми придумаємо для того, щоб ніхто не хотів ті монетки продавати. Тому що я не думаю, що ми дуже швидко дійдемо до Dedust чи StoneFire. У нас невелике ком'юніті, тому потрошку-потрошку будемо якось рухатись. Ідея ось така. І так, зафіксуємо. Зафіксуємо все. Більше заявочки не приймаються. От. А, якщо у вас є якісь питання, ідеї щодо цього, цього додатку, задавайте. От. Зі свого боку, повторюсь, хто задасть найцікавіше питання, отримає від нас наш фірменний мерч VEXEL. Покажу ще раз. От. Я бачу, що мерч не дуже всіх цікавить, більше всіх цікавить все ж таки отримати гроші. О, ну, добре. До речі, мерч сьогодні теж додамо в додаток. Кого буде, е, хто буде зацікавлений, зможе його теж придбати. Вартість мерча одної тішки сорок чотири євро. На секундочку. Тобто це навіть більше, ніж двадцять п'ять U S D T, котрий ми сьогодні розіграємо. От. Ну і у неділю у нас буде прямий ефір, в якому будемо дивитися, як можна заробити. Ну, добре, Ірину приймемо, що вона трошки пізніше прийшла, все, більше не приймаємо. От, е, як саме діяти якраз таки під час просадок, да, ось таких, як заробляти під час того, що ринок падає. Посилання зараз виведу, ну, або ви можете просто на каналі подивитись, що у нас є зараз анонсований ще один е, прямий ефір, і одразу собі натиснути дзвіночок, щоб вам прийшло нагадування. Хто отримав доступ е, через, наприклад, YouTube, зараз вам виведу ку ар-код на нашу міні-апку. Ви можете нею скористатися, відсканувавши ось цей ку ар-код. Так, повертаємо.
Повертаємо міні-апочку. Тішечку хотів показати. Десь загубилась. Опа, зірочки. Так. Щось після оновлення підлагою у мене на цьому ноутбуці. Телеграм. Так. Ну, в принципі, ми можемо вже почати підбивати підсумки. У нас тут залишилось буквально декілька хвилин. Питань ви не задаєте. Значить, тішечка залишиться мені. І так, що у нас є по цінам на сьогоднішній день, поки я зайду, якраз ціна приблизно у нас і сформується. Як вам знижечка на ринку? О, чи хтось щось купляв на тому проливі? Так, цікаво, підкажіть, будь ласка, як дізнатись кількість токенів на аккаунті? О, це хороше питання. Це хороше питання. Ось тут у вас менюшка, так, на чоловічка натискаючи. Мене чомусь підлагав дуже сильно на другому ноутбуці. Ось, відкрилось. Коли ви натискаєте Home, то ви повертаєтесь на ось цю. Тобто, коли ви натиснете питання, вас сюди. Назад, якщо ви, ви тільки через цю кнопку Home повертаєтесь. От. І ось тут є аккаунт, якраз таки. В цьому аккаунті ви можете подивитися, яка кількість ваших токенів. От. Наприклад, тут же ви можете запросити ваших друзів через цю кнопку Invite More Friends і отримати десять тисяч. Ну, завтра відбудеться деномінація. Буде сто. От. І тут ще будуть додані наші сервіси та продукти. Сервіси такі, як пі ту пі торгівля, о ті сі, тобто внебіржова, потім е, е, ломбард ліквідності, кому хто хоче підвищити свою кількість, свою, свій торгівельний об'єм, не використовуючи плеча, тобто, по суті, взяв у нас плече. От, додатково, тобто зробити не соте плече, а тисячне, хоче поторгувати тисячним плечем, ось, ми можемо надати таку можливість. От. А, Також продукти, це там буде меш, якісь ще супутні матеріали, ну такі просто розважальні. От. І ще з сервісів формування інвестиційного кейсу і, звичайно, індивідуальне навчання від мене. Тобто персонально, коли я веду вас саме до результату. Для цього необхідно мати тисячу п'ятсот всього ю ес ді ти, п'ятсот ю ес ді ти у вас на рахунку, ми цими п'ятистами ю ес ді ти торгуємо, тисяча оплата моїх послуг, і наше завдання разом зробити з тої тисячі, з тої, з тих п'ятисот ту саму вашу тисячу п'ятсот, щоб ви по результату курсу залишились при своїх і зі знаннями, як цього досягти, як з п'ятисот зробити X, ікс три по факту. Так, знову, знову відкинуло. Так, ну давайте підіб'ємо підсумки, тому що тут викинуло чомусь з цього. Підіб'ємо підсумки по цьому. С-Вимер, тоді напишіть, будь ласка, в додатку Support і отримаєте свою винагороду. Тому що питання цікаве, дійсно круте. У нас ще сім хвилин. От. Що ще, можливо, забув? А, так, у нас, окрім, скажімо так, вакансій по трейдингу, є також вакансії тім-лідера, якщо ви хочете керувати командою трейдерів. У нас є команда, е, є вакансія е, кількісного аналітика, так, це вже такий досить високий рівень саме, досить, досить високий саме рівень е, аналітики, так. Потім є у нас вакансії ейч ар-менеджера, є вакансії, вакансія, в тому числі ком'юніті-менеджера, адже у нас велика кількість телеграм-каналів і треба їх, щоб хтось їх займався їх модерацією. До речі, вони багатьох, багато з них вже монетизовані і приносять свої кошти. Тобто ви можете дійсно в них працювати і просто заробляти собі гроші. От. І е, є у нас також вакансія менеджера по продажу. Ну, скажімо так, ми не, не робимо акцент на продажу наших е, послуг, тому що ми дійсно заробляємо з торгівлі, і це, як то кажуть, супутні просто послуги для тих, хто дійсно їх хочуть. І е, у нас просто просили зробити курс від мене, ми зробили. Нас просили зробити наш власний мерч, ми зробили. Так.
Давайте в сорок хвилин, не будемо сорок п'ять хвилин чекати. В принципі, вже все ми зробили. три, три, два, чотири. три, три, два, чотири. Так. три, три, два, чотири. Тут ще залишить, залежить від того, де хто дивиться, да? три, три, дев'ять, два, чотири. Найближче у нас Ніколай Пампуха, наскільки я бачу. два, чотири, два, два, сім. Чи всі погоджуються, що у нього найближче до ціни? Тому що три, шість, три, п'ять, три, дев'ять, а у нього два, сім. Фактично два, чотири. три, два, сім, а фактично три, два, чотири. Я поздравляю вас, Микола Пампуха. Микола Пампуха. Напишіть, будь ласка, в додатку супорту, да? Ось сюди супорт я показую. От. І вам ми надішлемо ваш подаруночок в двадцять п'ять ю ес ді ти. Головне, це для торгівлі, не для Макдональдсу. Тому використати з умом, ми, ми вам покажемо, як використати їх з умом, для того, щоб ще можливо примножити ось таким чином. TradingView Symbol Tone. О, тут залежить ще від біржі просто. Я дивився саме те, що я дивився. Тобто я дивився O K X Spot. От. Дякую, що надіслали. От. Я просто подивився O K X Spot і на, ну, не сорок п'ять хвилин, а сорок, тому що я бачу, що питань немає. Як зараз прольється Тон Тонич? Ну, можливо, і прольється. Якби ще, Дональде, ти, коротше, якось все ж таки зробив памп нарешті, десь туди на сто тридцять, на сто сорок, було б взагалі добре. А так щось був, звичайно, Трамп-памп, але не по тону, а саме по Трампу. Ну що, будемо наразі завершувати. Дякую всім за приділений час. Ми зробили додаток для вас, для вашої зручності, щоб вам було якомога зручніше адаптуватися в нашій екосистемі. Використовуйте його. А, <laughs> Степан сміється. Використовуйте його якомога частіше, бажано кожен день. Так, виконуйте завдання, і я можете бути впевнені, що ми постараємося вас щедро вознагородити за це.
Головне, що ми будемо слідкувати вашу, відслідковувати вашу активність і, звичайно, її перевіряти. Так що запрошуйте своїх знайомих, близьких, друзів в нашу екосистему. Шорти давно відкриті. Так, шорти давно відкриті, відскок ми трошки вже зробили. Дякую всім за приділений час ще раз. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, надішліть ефір вашим знайомим. І тоді успіх, удачі будуть супроводжувати кожен ваш торгівельний рух. Всім гарних вихідних.